ДТЕК «Одеські електромережі» запровадив оновлені графіки стабілізаційних відключень для одеситів та жителів області. Тепер вони поділені на три зони, які відмічені білим, сірим та світло-сірим кольором.
Кожний клієнт, який потрапить в одну з трьох зон, пройде три цикла. На три години він буде відключений, на три години він буде включений, і три години, які ми використовуємо для балансування енергосистеми, в нього електроенергія може бути. Тобто такими дев'ятичасовими циклами створений графік, який буде повторюватися кожен тиждень.
Перевірити графік відключень за вашою адресою можна на сайті ДТЕК «Одеські електромережі». У разі відсутності будинку або неспівпадіння реальної ситуації з графіком, потрібно повідомити про це компанію. Для цього можна зателефонувати в кол-центр, але з огляду на навантаження цього каналу зв'язку швидше буде написати в приватні повідомлення на Фейсбук чи подати заявку на сайті в розділі «Відсутня електроенергія». Крім того, спеціалісти вкотре наголошують на важливості дотримання правил використання електрики до та після її відновлення.
Клієнт, очікуючи світла, повинен е, вимкнути всі електроприлади з розеток, е, вимкнути чайники, праски, е, електроплити, е, бойлери е, і очікувати, залишивши собі для того, щоб розуміти, що світло з'явилося, лише е, чергове освітлення у тій кімнаті, в якій він знаходиться.
Відразу після появи світла категорично заборонено масово вмикати енергоємні прилади. Це перевантажує мережу у два з половиною рази і в сімдесяти відсотках випадках призводить до аварій. З початку масованих атак Росії на об'єкти енергетики ДТЕК ліквідував вже майже чотири тисячі таких аварій по всій Одеській області.
В даний час проводяться роботи по ремонту силової кабельної лінії десять кіловольт, яка живить споживачів міста.
З вересня енергетики запровадили спеціальне програмне забезпечення «Мобільні бригади», яке встановлюють на планшети ремонтників. Це дозволяє відмовитися від зайвої паперової роботи і пришвидшити час ремонту на десять-п'ятнадцять відсотків. Олександра Манохіна, Валентин Мірза, Сьомий канал.